Мої щирі вітання на каналі ictv два. Якщо цей день буде глухий грім, до тихого дощу. А якщо грім гучний, можна чекати на зливу. Поглянемо, що прогнозують на сьогодні. На заході пануватиме спокійна сонячна погода, безхмарне небо і жодних опадів впродовж всього дня. Лише у Луцьку вдень можлива короткочасна хмарність і дрібний дощ, який ближче до вечора припиниться. На термометр вдень двадцять шість двадцять вісім, вночі очікуйте шістнадцять вісімнадцять градусів тепла. На півночі України спостерігатиметься різна погодна картинка. У Сумах, у Чернігові ранок обіцяють похмурим, дощовим. Проте до вечора небо проясниться. Натомість у Житомирі та Києві день сонячний і сухий, без жодної хмаринки на небі. двадцять шість двадцять вісім вдень, а вночі вісімнадцять двадцять градусів тепла. На сході України протягом дня переважатиме похмура погода. Сіре небо супроводжуватиме дощами зранку та вдень, але ввечері опади припиняться і з'явиться ясне небо. двадцять дев'ять тридцять один градус вдень, а вночі двадцять двадцять два градуси тепла. На півдні України пануватиме по-літньому сонячно спокійна погода. Увесь регіон огорне тепла, ясна, привітна атмосфера. двадцять дев'ять тридцять один денна температура, а вночі двадцять двадцять два градуси вище нуля. У центральній Україні переважно спокійна, але подекуди мінлива погода. У Дніпрі, Полтаві очікуються тимчасові дощі у другій половині дня, проте до вечора небо проясниться. тридцять один тридцять три градуси вдень, а вночі вісімнадцять двадцять градусів тепла. У Києві погода прогнозується ясна, без жодних хмар і дощу. Температурний максимум вдень двадцять шість двадцять вісім, а вночі вісімнадцять двадцять градусів тепла. Нехай погода буде прихильною до вас, а настрій ясним, як літнє небо. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!